Всім привіт! Мене звати Люся. Я живу в Японії і у мене хуйня з моєю головою. Всім привіт! Мене звуть Люся. Я живу в Японії, обожнюю та досліджую японську косметику. І сьогодні у нас рубрика «Пусті банки». Ви навіть не уявляєте, скільки я все це збирала, тому що я почала збирати пусті банки ще коли в мене була така рубрика в Інстаграмі. Але сьогодні я нарешті вирішила записати відео, щоб нарешті таки позбутись цього хлам'я. <laughs> Давайте починати. Здається, це буде досить довге відео, тому давайте одразу починати. І перший продукт – це ось така пінка для вмивання. І мені здається, що значно більше за мої слова скаже кількість використаних пінок, і я не впевнена, що я зберегла усі пляшечки. І зараз в мене точно така ж пінка для вмивання. Це вже спеніна пінка від бренду C O W Brand. Це дуже лагідна до шкіри пінка, яку можна використовувати для вмивання зранку, що я і роблю, або використовувати як другий етап вмивання, якщо ви користуєтесь змивалками для мейкапу на основі олії. Я дуже люблю цей продукт, він достатньо бюджетний і у поєднанні у ціна-якість, мені здається, це один з найкращих продуктів на ринку. Особливо, якщо ви шукаєте щось, що буде ставитись до вашої шкіри лагідно, не буде порушувати захисний бар'єр. І такий дуже надійний гравець, на який завжди можна покластись. Мені здається, дуже важливо мати саме у вмиванні такий продукт, тому що вмивання ми використовуємо щодня, і якщо деякі активи або креми, або сироватки, від них можна відмовитись на якийсь час, то вмивання – це те, що залишається у догляді постійно, тому мені подобається завжди мати цю пінку, як ви бачите. Наступний – це ось такий тонер від бренду Nature Hatomugi Skin Condition Toner. Він досить відомий вже зараз навіть за межами Японії, хоча в Японії це такий дуже любимий народний продукт, тому що він дуже бюджетний, тут п'ятсот мілілітрів, і його можна використовувати багато для чого. Його можна використовувати як тонер для обличчя, його можна використовувати для тіла, його можна використовувати для рук, з нього можна робити маски. І це теж, насправді, не перша моя пляшка. Першу я викинула, друга пуста ось ця, і тут в мене ще є половина, і ще був ось такий маленька тревел-версія. Тому, знову ж таки, замість моїх слів, я думаю, можна зрозуміти моє ставлення до нього, але все ж таки назову, які в нього переваги. По-перше, це дуже легка, освіжаюча текстура, яка не залишає після себе а, липкості, але при цьому її можна нашаровувати, якщо вам недостатньо одного шару, але в більшості випадків навіть одного шару достатньо для того, щоб відчути зволодження. А, основний інгредієнт – це екстракт хатамугі, це рослина, яка досить популярна в японській косметиці, і її використовують значно більш відомі і дорогі бренди, такі як ес кей два, дуже відомий японський а, люксовий бренд, але також в цілому це дуже популярний косметичний інгредієнт, я думаю, що він тут використовується вже досить давно. І цей тонер, він, окрім того, що він зволожує, він трошки відбілює шкіру і має легкі протизапальні властивості. Тобто цей тонер не вирішить проблему з запаленням повністю, але якщо ваша шкіра схильна до запалювань, то при регулярному використанні можна помітити легкий, легке покращення. Тобто він принаймні не робитиме гірше, а може і трохи, як сказати, <laughs> знімати запалення. Далі, наступний продукт – це ось такий, наступна банка, але колись це був продукт, це Bifesta Micellar Eye Makeup Remover. Тобто це змивалка мейкапи. Я в цілому вмиваюсь ввечері в дуже багато етапів, щоб якісно змити макіяж. Мені здається, я обов'язково зніму колись окреме відео про японське вмивання, тому що там дуже багато всього цікавого. Але насправді ось таких продуктів, як їх тут називають Point Remover, в Японії не дуже багато. Я одразу, як приїхала, спробувала ось цей Bifesta, дуже відомий, і з тих пір в цілому не відходила від нього. Оце який новий, яким я користуюсь зараз, і ось ці два пусті, і я можу сказати, що його вистачає дуже надовго. Тобто це буквально одна пляшечка на рік, два роки, дві пляшечки. <laughs> І ось зараз вже скоро буде третій рік і третя пляшечка. Правда, зараз я стала використовувати його більше, тому що я також стала змивати ним макіяж з губ. Хоча тут є деякий мінус, що він гіркий на смак. І я знаю, що основний конкурент Bifesta Kiss Me Farmy, смивалка, вона не гірка, але мені дуже подобається те, як лагідно, але ефективно видаляє макіяж Bifesta, що не треба довго чекати, поки макіяж розмочиться, що навіть досить стійкий макіяж вона видаляє швидко, і при цьому в мене немає запалення очей, якоїсь набряклості або взагалі будь-яких негативних реакцій на цей продукт. Тому я насправді так і не наважилась спробувати щось нове. Кожен раз, коли я приходжу в аптеку, щоб подивитись а, щось для змивання макіяжу, я бачу Біфесту і така, ну, це перевірений продукт, який гарно працює. І ось три пляшки. <laughs> Далі, наступний продукт. А, Далі, наступний продукт – це теж величезний бюджетний японський тонер від бренду Cezanne. З попереднього відео, якщо ви його дивились, ви можете дізнатися, що я люблю бренд Cezanne як декоративний бренд, але в них також є догляд. І насправді в них не дуже багато догляду, але він досить якісний. Багато японських дерматологів і якихось б'юті-блогерів досить сильно хвалять Cezanne за їх склад, за текстуру. В цілому продукти, які вони роблять, вони дуже гідної якості. Я насправді пробувала тільки крем під очі, можливо, десь тут буде пуста пляшка. І ось цей тонер, він теж величезний, теж легкий, його теж можна використовувати як на обличчя, так і на тіло. В цілому вони досить е, схожі, хоч і використовують у своїй основі різний головний інгредієнт. Тут це екстракт хатамугі, тут це екстракт хотюцюньї. Ну, принаймні так вона називається в Азії. Це приємний, освіжаючий тонер. В цілому, коротше, можна просто взяти все те, що я говорила про хатамугі, підставити сюди, але якщо вам якимось чином не підходить хатамугі, я знаю, що у деяких людей на неї є алергічна реакція, то хотіцюні, можливо, ваш варіант. І ще можу додати, що якщо хатамугі має більш освітлюючі, то це більше схоже на центелу і має більш заспокійливі властивості. Далі ще один продукт від бренду Hatomugi, ой, від бренду Naturi, від з лінійки Hatomugi, це Hatomugi Skin Condition Milk. В цілому в них є три засоби, і ці три засоби в цій лінійці не змінювалися вже дуже багато років. Тобто це прям бренд, який виготовляє тільки три засоби. Вони дуже тут відомі, дуже популярні, і це е, тонер, молочко і гель. Я пробувала все, і тонер та молочко мої улюблені. Ось це якраз молочко, його знову ж таки можна використовувати як на тіло, так і на обличчя. І мені здається, дуже часто, коли говорять, що можна використовувати як на тіло, так і на обличчя, це значить, що всі використовують його на тіло, і для обличчя він, ну, не дуже то й підходить. Просто така можливість є. Але насправді мені дуже подобалось використовувати минулої зими ось це на обличчя. Воно давало дуже гарне зволоження на весь день, при цьому непогано працювала саме як база під макіяж. Тобто після того, як я використовувала це молочко, макіяж лягав на шкіру дуже гладесенько, рівнесенько. Це не заважало йому триматись, і в цілому це був класний продукт для того, щоб підготувати шкіру для нанесення макіяжу. І оце я зараз розповідаю з хатою, думаю, що немає жодних адекватних причин, чому я не придбала його цієї зими теж, бо в мене були проблеми з сухістю. Потім, коли зима закінчилась, я вже закінчувала його на тіло, і на тілі він також дуже приємний, він не дає занадто багато липкості, тобто він сильно зволожує, але ця зволоженість в рамках приємного відчуття. Тобто цю лінійку в цілому раджу, гель мені сподобався трошки менше за молочко і тонер, але він теж приємний і теж має свої переваги, тобто гелова формула, легкість і все таке. Я не знаю, можливо, десь тут буде ще пляшка від гелю теж.
Наступний продукт – це ось такі два крема для рук, ніг, дуже сухої шкіри. Тобто це такий більш медичний продукт. Я думаю, що я всі назви напишу десь на екрані, тому що мені не завжди зручно це читати або згадувати. Це такий сос-продукт, який мені дуже допомагав взимку. Тобто він прям дуже ефективний, досить приємний насправді. Я пробувала схожі креми від європейських брендів раніше ще, і тут мені один подарували. І я можу сказати, що у цього значно більш приємна текстура, його не бридко наносити на руки на ніч. І якщо ви робите це протягом якогось часу, то прям відчувається покращення. Мені це дуже допомогло, бо в мене дуже сухі руки, і я використовувала його не тільки як догляд за шкірою рук, але й за нігтями, за кутикулою. Він дуже допомагав мені саме залишатись, я не знаю, підтримувати шкіру моїх рук здоровою, без сильної сухості, без якихось тріщин, без всіх цих зимових проблем, які, я думаю, знайомі не лише мені. Тому і ще він дешевий, тому якщо ви десь його зустрінете на сайтах або у вас є можливість піти в японську аптеку, то я дуже раджу. Далі, несподівано, перший небюджетний продукт, бо все, про що я розповідала до цього, це прям дуже-дуже бюджетна косметика, але в Японії багато бюджетних засобів, які дуже гарної якості, і інколи вони справді можуть ем, бути конкурентами досить дорогим е, продуктам. Це олія для вмивання від бренду Attenir. Attenir – це відомий японський бренд, і його основна, так би мовити, е, основна цільова аудиторія – це жінки більш дорослого віку, тобто це anti-age косметика. Вони, цей бренд, косметика, яку вони роблять, вона має такий трошки вайб спа, приємні аромати, якісь там олії, текстури в них різні, незвичайні, досить популярні. Вони одним із перших, з перших зробили гель для вмивання, який нагрівається, і взимку в Японії це просто надзвичайно актуально, бо коли ти вмиваєшся, вдома зазвичай дуже холодно, і після того, як ти торкаєшся шкіри водою, стає дуже холодно і відчуваєш себе всім таким напруженим. І тому ось цей теплий гель, він не тільки допомагає, як сказати, трохи розслабити шкіру і через це більше очистити пори, наприклад, а й просто допомагає розслабитись. Але повернемось до цієї пустої банки. Це була приємна олія для вмивання, я використала її повністю і більше нічого не можу про неї сказати, бо вона непогано пахла, вона непогано відчувалась. Єдине, що можу додати, що вона досить щільна, І густа, і тому, якщо вам не подобається ось це відчуття густої олії на обличчі, можливо, вам буде досить е, неприємно цим користатись, але завдяки цьому є ефект того, що ви дуже добре охис... охистили, що ви дуже добре очистили шкіру. І є такий ефект спа, що ти не наносиш, можеш трохи зробити масаж. Якщо вам таке подобається, можете придивитись, але в цілому я не можу сказати, що вам треба піти і купити, і обов'язково це спробувати. Нормально. І наступна пуста пляшка – це ось такий, така сироватка з вітаміном С. Насправді їх я використала теж декілька, але залишила як приклад тільки одну ось цю. Це сироватка з вітаміном С, феруловою е, кислотою і І Дж. Тобто це насправді надзвичайно багатий склад, е, який, ну, мені дуже подобався. Тобто це дуже ефективна сироватка для освітлення шкіри, anti-age ефекту і навіть підтримання шкірного бар'єру. І, напевно, я можу сказати, що також має протизапальні властивості. Вона дуже рідка, вона повністю поглинається. Тобто, якщо вам не подобається липкий фініш, це знову ж таки порада для вас. А, я вже досить давно нею користувалась, тому мені не так просто пригадати. Наскільки я пам'ятаю, в неї ще був дуже приємний цитрусовий аромат, але він був не хімозно-цитрусовий, а такий досить натуральний. Коротше, знову ж таки раджу, але мені здається, я залишила досить мало пляшок, які мені не сподобались, тому що я хотіла скоротити це відео і залишала тільки те, про що я можу сказати щось позитивне або порадити. Наступна пуста пляшка – це ось така сироватка від бренду Derma Laser лінійки Quality First. Це сироватка з ретинолом та ніацинамідом. Також в них дуже відома лінійка з вітаміном С. І я можу сказати, що це один з небагатьох японських брендів, які працюють з активами в високих концентраціях. Якщо не рахувати якісь дуже люксові бренди, то от серед драгстор брендів, то цей бренд якраз таки той, що дуже сміливо використовує активи, але при цьому це досить лагідні формули. Це була сироватка з ретинолом, який не подразнював шкіру, при тому, що тут е, такий, я не пам'ятаю скільки, тут один і щось там відсотків. Тобто це досить велика концентрація і досить висока концентрація ніацинаміду тут. І, до речі, висока концентрація ніацинаміду, але вона не відчувається липкою. Мені здається, поки що я сказала, що буквально кожен засіб, який я показую, не відчувався липким, але я ненавиджу відчуття липкості на шкірі, тому це в мене такий пунктик. Ось ця сироватка, вона трохи масляніста, звичайно, краще використовувати її як вечірній догляд, але я навіть більше хочу сказати не...
Але я хочу сказати більше не про а, конкретно цей засіб, а про сам бренд, до якого я раджу придивитись. В них дуже відомі листові маски і досить багато цікавих продуктів, особливо якщо ви шукаєте щось з активами, досить бюджетне і японське. Далі ось такий кремчик від бренду Carte. Це коси, і це крем для рук, і це найкращий крем для рук в моєму житті. Як ви бачите, я викреслила ось цю мініатюру і потім придбала собі ось такий повноформатний крем, і він теж вже досить сильно використаний, бо це найкращий крем для рук в моєму житті. Він чудово зволоджує, він використовує в своєму складі гепариноподібну речовину, яка дуже схожа на е, захисний бар'єр нашої шкіри. Він дуже добре затримує вологу, відновлює шкіру, і при цьому він, давайте ви вгадаєте, не липкий. Так, він не липкий. Це один з тих кремів, які можна використовувати не тільки на ніч, а й протягом дня. Він дуже швидко утворює таку захисну плівку на шкірі, але ця плівка не заважає робити якісь повсякденні справи. І хоча я користуюсь ним переважно на ніч, тому що я просто досі не можу звикнути користуватись кремом для рук протягом дня, декілька разів, коли було прям дуже необхідно, я користувалась ним вдень, і це було досить комфортно. В цілому це лінійка, ця лінійка дуже широка, у них є багато засобів не тільки для рук, тіла, а також для обличчя. І її дуже хвалять для чутливої шкіри, для шкіри з пошкодженим захисним бар'єром, для відновлення шкіри, для людей з алергією, для чутливої, я вже, здається, сказала. Коротше, це як COW Brand Team, тільки е, більш преміального сегменту. Тобто це ще не люкс, але це вже більш дорогий засіб. Але знову ж таки, я настільки рада, що я купила собі цей крем для рук. Для мене це був такий акт любові до себе, коли я дозволила собі придбати такий більш дорогий крем для рук, тому що буквально все життя я економила на кремах для рук, я думаю, що я така не одна. Ось, а тут я придбала його собі, і кожен раз, коли я використовую його, я відчуваю, що це я проявляю любов та турботу про себе, бо це не тільки про те, як виглядає моє обличчя, а й про сам комфорт мого існування. Давайте далі. Наступний продукт ось така а, сироватка. Тут написано, що це Beauty Essence, але це сироватка від бренду Oiran.
А, я придбала її в Ніко, коли їздила. Тобто це такий в туристичному місті, наче традиційна японська косметика. Це скляна пляшечка, вона так досить дорого виглядає і так само досить дорого коштує. В цілому це відбілююча сироватка на основі ферментованого рису. Вона дуже приємно пахне якоюсь такою солоденькою рисовою кашкою. Я не знаю, мені дуже подобався цей запах. Вона надзвичайно рідка і при цьому вона дуже швидко поглинається. Вона не залишає після себе ані зволоджуючого, ані липкого фінішу, але при цьому вона непогано освітлює шкіру і вона робить текстуру шкіри такою більш гладкою і щільною, можливо. Тобто це справді продукт, який працює, хоча його треба використовувати досить довго, бо тут немає якогось там екстра активного інгредієнту, тут все таке досить традиційне, але я можу радити цей бренд, і якщо ви будете в Японії як турист або будете в якихось туристичних місцях, я думаю, там буде продаватись ця косметика. Це не розвод для туристів. Це справді гарна, ефективна косметика. На жаль, її не можна придбати просто в крамницях. Треба або замовляти на сайті бренду, який це робить, або купувати в таких, я не знаю, музеях або якихось е, місцях, де проводяться традиційні івенти. Я не знаю, як це назвати, але там, де є акцент на традиційну Японію. Щось таке. Дуже подобається мені її запах. Насправді, <laughs> я зараз так і розписала її, але в мене є алергічна реакція на ферментований рис, тому більшу її частину використав мій чоловік, і я зараз говорю про те, який ефект я бачила на ньому. І вона йому дуже подобалась тим, що вона не залишає взагалі ніякого фінішу. І якщо ви не фарбуєтесь і вам неприємно використовувати догляд, але вам хочеться додати щось, щоб потурбуватись про себе, але ви не хочете змінювати своє ставлення і, як сказати, превозмагати ось це відчуття чогось зайвого на обличчі, то ось ця сироватка прям те, що я могла порадити в цьому випадку. Наступний продукт – це ось такий крем. У мене є дві пусті пляшки і є одна майже пуста. Це я брала маленький, цей вже більший е, за об'ємом. Це Pair Acne Cream і це крем від прищів, але він дещо відрізняється від того, що можна очікувати від такого продукту. По-перше, в нього надзвичайно елегантна текстура такого лосьйону зволоджуючого. Він справді зволожує, а не сушить шкіру. Він повністю поглинається, його приємно наносити на шкіру. Тобто навіть якщо ви наносите його одразу після вмивання, ще до того, як ви використаєте якийсь тонер, воно приємно зволожує шкіру.
Його можна наносити на все обличчя в якості профілактики, і це буде, не буде псувати вам макіяж, не буде псувати відчуття від догляду. Тобто, в цілому, це, я б сказала, що це дуже комфортний зволожуючий крем, який справді допомагає від запалень і має два активних інгредієнти. Я напишу їх десь на екрані, тому що мені ліньки зараз згадувати. Це довга та складна назва, але це буквально те, що рятує мою шкіру час від часу, коли з'являються якісь висипання. І в деякі періоди, коли моя шкіра була трохи в гіршому стані, я використовувала його буквально щодня на ті зони, де висипання могло з'явитись, тобто в профілактичних цілях, і це теж добре працювало. На сьогодні це все, тому що я почала втомлюватись і вже почала інколи говорити якісь дивні слова. Це точно не останнє відео з цієї рубрики, тому що в мене ще залишилось досить багато пустих пляшечок, особливо багато пляшечок з ес пе еф, а це, я знаю, окрема дуже корисна тема. Я думаю, що сьогодні було для вас щось цікаве, ви знайшли для себе щось корисне. Я особисто дуже люблю а, рубрику «Пусті пляшки», тому що вона здається мені одною з найбільш чесних, коли люди показують продукти, які вони вже використали і можуть поділитись своїм враженням від довгого використання продукту. Це значно більш інформативно, ніж якісь перші враження. Але на сьогодні це все. Пока!